Вітаємо усіх поціновувачів футзалу, футболу, якщо бути відвертим, сьогодні на майданчику безпосередньо у Винниках імені Богдана Маркевича. Колективу. Фантастика. Весь виступав за колектив «Рух». Тепер за «Рух два». Дякую. Микита Кононов другий, Андрій Демиденко сорок четвертий, Роман Євхенейру, Фабієйру до Сантоса Венді. У нього на футболці дев'яносто восьмий номер, Габріель Гоуларт. Значна увага буде прикута до дій капітана команди. Також чимало буде залежати від функцій обох кіперів. Нікіта Федотов під номером сімдесятим проти Юрія Герета. Одразу закидання вперед, спокійно відзахищалися у цьому епізоді господарі. Ну і проявлятимуть себе на євроарені не лише молодіжними складами, а й основною командою. Ну і того ж самого хочемо зичити команді ЮКСА, яка йде в контрнаступ, є можливість зараз віддати передачу в напрямку одинадцятиметрової позначки. Герета! Близько. Щодо Доманюка, також важливо розуміти для усіх. Зараз після цієї атаки продовжимо. Не потрапляє поки що у офсайдну пастку. Михальчук, Мілан у підкоті! У стилі, немов центр форвард. М'яч під контролем. Потрібно продовжувати знаходити Михайлєва. Не було положення поза грою, Роман! Твій вихід, важливо забити удар! Не забиває Роман Михайлів. Попереду Венді помиляється. Хоча є можливість удару середньої відстані. Герета! На ближню стійку, скидка п'ятої, буде удар по воротах! Однак все контролює Юрій Герета. Кова, той в дотик! Підгурський почув Володимира Бозубяка. Атака лівим флангом, Карабін. Потрібно загострювати на ПП, твій вихід. Руслан, удар по центру воріт. Знаходяться п'ять виконавців команди «Рух». Герета! Поки підтримки крайніх захисників. Загубили Євдокімова, той помилився трішки з прийому, хоча пробиває середньої відстані рикошет. Гол! один нуль! Все ж таки не було положення поза грою. Автором цієї результативної дії стоїть Матеус. Дезорієнтували Герету, як же ж так? Ну, трапляються різні казуси. Герета апелює до лайнсмена. Ось я також.
На голкіпера.
Той знову продовжує за рахунок центрального захисника. Помиляється Євдокімов! Карабін, твій вихід, Ярославе, потрібно забивати у цьому епізоді рикошет! Не будемо забувати, що у турнірній таблиці ЮКСА до звітної зустрічі посідала другу сходинку, тоді як Рух два був сьомим. Удар по воротах і м'яч летить над поперечкою. У центральну частину поля є можливість у Русяка віддати пас праворуч. Боцьків. Ще далі, або спробувати пробити! Непогано спробується низько.
Ну і Доманюк готується повернутися у гру. Нейпейпієв не завдає удар, можливо, зараз рикошет буде кутовий. Атака чотири в чотири. Є можливість виконати передачу ліворуч, ну і прострілити на дальню стійку. Герета на висоті. Харченко відпустив від себе кулю. Ось ця можливість для Карабіна пробити по воротах! На жаль, не забив. Превеликий жаль, восьмий номер рухів. Потрібно через пас було діяти. Ось Матеос. Удар дальній кут, Герета на висоті. Ще форвард. То Венді і так далі. Ну, Венді, ось це його стихія. Бути під останнім захисником, десь нав'язувати боротьбу на другому поверсі, саме йде навіс на Венді, той пробиває головою, однак не забиває. Центральну зону Нейпейпієв. І черга у Добрянського. Удар! Гол! Не буде місця, як же ж так? В центральній частині поля. Добрянський. Передача. Штокал. Простріл! Немає взяття воріт Київ. Це як же ж Ювхимець прочитав спробу суперників. Вихід три в три. Ювхимець. У центр поля. Є можливість удара по воротах. Вихід віч-на-віч, два нуль! Спрацювала заміна! Браво! Ось тут вгадали з Ховайком, ну і Кирило забиває. Скільки часу знадобилося Кирилу Ховайко, аби, мабуть, зняти цю напругу з тренерського штабу команди ЮКСА. Махнєв уже попиває водичку другої ліги чемпіонату України над командою «Рух-два». Тренерський штаб «Руху» висновки зробить. На превеликий жаль, змарнували ті епізоди, які створювали поблизу чужих воріт жовто-чорні.